Про реальні статки Юлії Тимошенко складають легенди. Як-не-як була газовою королевою України. Але декларації про доходи та майно, які лідерка БЮТ оприлюднює, викликають відверте глузування з боку її опонентів. У дві тисячі дев'ятому президент Ющенко публічно назвав Юлю бомжем.
Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу? У прем'єра, в якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж. Чиє це питання, шановні? Як можна в п'ятдесят років бомжом жити в країні? Хіба це не питання чеснот, шановні?
Якщо вірити задекларованим Юлею, у дві тисячі двадцять другому вона заробила в Верховній Раді України п'ятсот сорок дві тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Юля задекларувала сто тисяч гривень та триста сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів готівкою, а на банківських рахунках у неї один мільйон сто вісімдесят тисяч шістсот тридцять три гривні та один долар. Ще чотири мільйони доларів вона позичила доньці. Тимошенко живе в орендованому будинку площею п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів у Козині під Києвом. Дім належить де юре її племінниці Кристині Резворович. Розташований будинок на земельній ділянці, яка теж належить племінниці, а поруч ділянки тітки Тимошенко Антоніни Ульяхіної. Також Юлія Тимошенко орендує чотири суміжні з будинком земельні ділянки. У власності Тимошенко є коштовні прикраси, однак ані нерухомості, ані автівок чи бізнесу згідно з декларацією нема.